І ще один рік, насичений творчими зустрічами, яскравими перемогами, будинок дитячої творчості завершив великим гала-концертом, на який із нетерпінням щороку чекають славутчани. Тож у глядацькій залі міського палацу культури годі було й шукати вільного місця. До програми звітного концерту будинку дитячої творчості, який проходив під назвою «На крилах долі до зірок», увійшло сорок номерів. Вихованці і педагоги Б Д Т дарували гостям феєричного дійства гарний вокал, майстерну хореографію, театралізовані мініатюри. Як завжди, порадували своєю творчістю голосисті вокалісти зразкового театру естрадної пісні «Водограй», керівники Оксана Турчак і Вікторія Березюк. Незабутніми у пам'яті залишаться виступи молодшої, середньої та старшої груп учнів Алли Терентьєвої та Дар'ї Перуцької, керівників зразкового хореографічного ансамблю «Альянс», які завжди вражають своєю артистичністю і впевненістю. Зуміли підняти настрій гостям гуртківці театральної студії «Фора», без яких не обходиться жоден концерт Б Д Т. Юні таланти розмовного жанру, вміло відкриті досвідченими педагогами Тамарою Приймак та Світланою Рибіцькою, цього разу потішили веселими гуморесками. Не обійшлося і без дебютантів. Глядачі тепло підтримували юних, граціозних і яскравих вихованок гуртка східного танцю, керівник Ольга Дем'янчук. Захватом глядачів та гучними оплесками супроводжувалися виступи гуртка спортивно-бального танцю «Грація». Особливого народного колориту та піднесеності додали святу творчості і таланту учні Людмили Дунайчук та Наталії Білінової, гурток народного танцю «Дивосвіт». Без сумніву, кожна дитина спроможна досягти успіху, якщо є підтримка зі сторони. Кожен із творчих колективів Б Д Т плекає у дитячих серцях любов до мистецтва. Впродовж років перебування у складі того чи іншого колективу здобувається досвід, нашаровуються знання та формуються вміння, що у подальшому сприятимуть розкриттю всіх граней таланту дитини. Звітуючи, колектив Б Д Т із гордістю говорив і про своїх випускників, і з сумом про розлуку з ними. Хвилююча мить урочистого вручення посвідчень випускникам супроводжувалась гучними оплесками найвдячніших глядачів, батьків та рідних вихованців. Колоритний звіт творчих колективів Б Д Т, як завжди, був багатий на незабутні емоції та яскраві враження і вкотре дав можливість славутчанам поринути у світ гармонії і краси.